Запах пороху, почуття на відстані спливає вмить часом зміцнені. На вустах твоїх солодка відданість, а в очах блищить через стурбованість. Та в її словах почуття я огорну, закрию в серці та пронесу через війну. Вона дістала в серці аж до дна, і хоч за вікном іде війна, вона не дасть мені згасать і буде в пам'яті сіять. Одна серед барвистих мрій, чекає, тримаючись своїх надій, що нарешті схаменеться світ. Знову, знову будем жить. Сама серед кімнат вдихаєш пустоту, перегляд спільних фото розбарвить спогади, немов вчорашнім днем. В той час, коли війна і фронт горить вогнем, будь завжди впевнена, що скоро повернусь. Обіймай фото ти частіш, я до серця так хоч доторкнусь. Я огорну, закрию в серці та пронесу через війну. Вона дістала в серці аж до дна, і хоч за вікном іде війна, вона не дасть мені згасать і буде в пам'яті сіять. Одна серед барвистих мрій, чекає, тримаючись своїх надій, що нарешті схаменеться світ. І знову, знову будем жить. Вона дістала в серці аж до дна, і хоч за вікном йде війна, вона не дасть мені згасать і буде в пам'яті сіять. Одна серед барвистих мрій, чекає, тримаючись своїх надій, що нарешті схаменеться світ. І знову, знову будем жить.